Ну,
Коли замерзла річка і став біленьким гай, прийшов у темну нічку на землю Миколай. Від хати до хати, снігами через літ. Спішить, спішить завзято старенький сивий дід.
Через поле, через гай, йде до діток Миколай. У білесенькій торбинці він для всіх несе гостинці.
Я святого Миколая дуже-дуже добре знаю. Він на свято в чобіток для слухняних діточок має у своїй торбинці найприємніші гостинці.
Від святого Миколая.
Голос.
Від святого Миколая я даруночка чекаю.
Не сто...
Не, не столю всю нічку очі, бо я Києві знати хочу.
столюсь.
Вже у вашій хаті <clears throat> святий Миколай, поклоном господар його зустрічай. В біді він розрадить і кожному порадить, до смаку дарунки собі вибирай.
По дорозі йде дідусь з купою пакунків. Це несе вже Миколай дітям подарунки. А хто буде маму і татка слухати щоденно, то до того Миколай прийде недаремно.
Святий Миколаю, я тебе благаю, пошли світлу долю козацькому краю, дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Усім добрим діткам принеси гостинці і подаруй Божу ласку кожній сиротиці.
Любий отче Миколаю, ти усе про мене знаєш, з висоти небес спустися, серця лагідно торкнися, освяти його любов'ю, подаруй душі здоров'я, буду чемний і слухняний, усе робитиму старанно, хочу, отче, як і ти, мир і радість всім нести.
Пішов Миколай, шляхом бережком, святий Миколай, чарівним мішком, від хати до хати діток привітати, пішов Миколай з чарівним мішком, від хати до хати діток привітати, пішов Миколай з чарівним мішком. Відчиняйте двері, іде Миколай, і Український край, пропаде руїна, ненька Україна, буде процвітати з краю в край, пропаде руїна, ненька Україна, буде процвітати з краю в край. Вже у нашій хаті святий Миколай, ти його поклоном радо зустрічай, а пісні веселі линуть у оселі, до смаку дарунки вибирай, хай пісні веселі линуть у оселі, до смаку дарунки вибирай.